Все за вже відомим графіком. О першій ночі від'їзд із Полтави. В Києві відразу ж на Майдан Незалежності. До виступу лишається більше 12 годин, однак ні спати, ні відпочивати ніхто не може. Адреналін зашкалює.
Не хотілося б сьогодні покидати це чудове місце.
Да, хотілося б ще сюди приїжджати знов і знов.
Ми не мусимо здаватися, ми достойно повинні представити своє місто.
Думаю, мы отстоим честь своего города на высоком уровне.
Я сподіваюся, що ми все-таки проб'ємося серед таких сильних городів, як Харків, Запоріжжя.
Много очень команд, и то есть всех задумки очень оригинальные. Я думаю, что никому легко не будет.
На Майдані кожна команда має ось таку палатку для переодягання. Однак таку презентацію має лише наша. Ця стіна приковує погляд не на одну хвилину, адже на ній світлини із щемливими моментами виступу «Полтава-Комсомольськ» із першого ефіру. Другий ефір Майдансу передбачав від кожної з команд презентацію двох танців. Перший з них мав бути сольним виступом хореографа, звісно, за підтримки команди. Таким номером від команди «Полтава-Комсомольськ» став «Чорний бумер». На підготовку цього танцю у хореографа та танцівників було лише кілька днів, адже про необхідність танцювати два номери стало відомо тільки в понеділок. До початку прямого ефіру лишаються хвилини. Збірна команда з Полтавщини на старті разом із суперниками – Харковом, Чернівцями та Запоріжжям. І ось він – танець, який кардинально змінив ставлення журі до нашої команди та приніс їй 37 балів. А коли на Київському майдані затанцювали композицію «Сорочинський ярмарок», здалося, усі опинилися на Полтавщині. Від двох присутніх у суддівській ложі хореографів команда «Полтава-Комсомольськ» отримала найвищу оцінку – 10 балів.
Костюмы, герои, куклы, огромные вышиванки. Номер меня сегодня поразил, потому что, ну, это феноменально, это грандиозно.
Однак наші майдансівці розуміють, всі суперники виступили гідно, тож хвилювання досягає критичної точки перед оголошенням остаточних результатів. Першим у наступний тур проходить місто Чернівці. І раптом так неочікувано і водночас дуже очікувано.
Это было разнопланово, это было интересно, это была тема, это была сюжетная линия, хореография, трюковая часть, все было выдержано.